Так, заперечення на експертизу зараз ви озвучите і клопотання про виклик в судове засідання свідка. Отже, минулого судового засідання. Чи є якісь ще заяви, клопотання учасників справи?
Немає.
Немає? Добре. Минулого судового засідання фактично позивач озвучив підстави для проведення судової експертизи документа, а саме технічної експертизи документа, а саме довідки Рогатинського райвідділу земельних ресурсів від 17.01.07 року. Так, це технічна експертиза стосовно давності документа, так, і питання, на які просить позивач поставити на експертизу, чи нанесений відтиск печатки на довідці Рогатинського райвідділу земельних ресурсів від 17.01.07 номер 06 05 22 38 у той час, яким датований документ. І друге, чи виготовлений, виконаний текст довідки Рогатинського районного відділу земельних ресурсів цієї самої фрагмент тексту в дужках та нанесений відтиск печатки у різний час. Так, відповідач, в свою чергу, суд зобов'язував вас надати оригінали цієї довідки.
Ми маємо тільки реєстраційну справу. Я спілкувався з власником і з попереднім керівником. Він каже, які документи ми мали з того ж проектної організації і потім реєстратори, вони надали всі документи цей. На даний час вони не мають цих. Реєстратори проектної організації, які робили ці технічки, вони використовували ті документи, розглядали технічку і більше нічого вони не мають. Всі, які довідки мали, вони надали їм це.
Добре, а технічна документація, там вона мала містити в собі оригінал вказаних документів, які приєднувалися.
Це багато технічок. Ми, от, наприклад, взяли, от, представник має наш надати ці.
Я не знаю, сама довідка в оригіналі, в якомусь варіанті. Тобто тут без проведення експертизи ми бачимо, що в технічній документації, суд правильно розуміє позицію позивача, довідка, надана до технічної документації, відрізняється від тої довідки, яка подана для приєднання до матеріалів справи відповідача.
Ні, ні. Ваша честь, керівник чи представник відповідача 2 при реєстрації земель, при виготовленні технічної документації та реєстрації земельної ділянки надав землевпоряднику одну версію.
Ну, власне, ви чуєте мене, що я питаю?
Так, але при реєстрації речових прав надав іншу версію реєстратору.
Ага, надав Чекайте. При реєстрації речових прав яку надав? Ту, що не дописано, чи ту, що дописано?
Так. Так, без посилання на існування ймовірного якогось розпорядження. От, це як ми говоримо про, якщо ми говоримо про фрагмент, про який йде мова. Ну і крім того, то візуально видно, що вони є різні, оскільки печатка по-різному поставлена.
Зрозуміло. Отже, оригіналу у вас
Ні, я спілкувався з власником цим, вони не мають.
немає.
Вони всі, які документи мали, вони не розбиралися в ту документацію, як проектна організація надавала всі матеріали, які мали, так само ті. І вони, які потрібно довідки взяли. І вони, в принципі, я вже ми дивилися на ті довідки, вони носять один той самий зміст, тільки то, що там якась є, ну, повна і там доповнююча інформація.
Так, доповнююча.
А про довідки вони сказати не можуть. На даний час них немає.
Я зрозуміла. Добре.
Тільки от все.
Доповнююча інформація є, власне, в дужках написано розпорядження від 18.12.85.
Так.
Так? Різниця в цьому? Позивач?
Різниця є в цьому фрагменті, який ви зачитали, і різниця є у відтиску печатки на довідках. Вони по-різному знаходяться, якщо уважно роздивитися.
Місце знаходження.
Так, печатки.
Можете ще?
Відтиск є там.
Так. Ну, добре.
Там є словосполучення начальник відділу земельних ресурсів, і там далі йде прізвище ініціал. І на цьому словосполученні начальник відділу земельних ресурсів на одній довідці печатка знаходиться в, там, умовно, в одній боку.
Ну, добре, ми це бачимо неозброєним оком.
Так, так.
Що ви хочете, яку істину, так як ви пишете в вашому клопотанні, ви хочете встановити?
Позивач вважає, що ці довідки є, ймовірно, зроблені сьогоднішнім числом, ну, тим числом, коли реєструвалися, а не в 2007 році, про які вони датовані.
Зрозуміло. Дві довідки ви вважаєте зроблені.
Я хочу побачити оригінал. Ну, ми хочемо побачити. Я думаю, що і суд теж зацікавлений. Ми не бачимо цього оригіналу. Я не знаю, про яку версію ми говоримо.
Бачите, суд вже і на підставі 91-ї зобов'язував відповідача надати оригінал з відповідними наслідками їх ненадання. І в порядку розгляду клопотання про судову експертизу зобов'язував надати оригінали.
Бачите, просто для розуміння, ми маємо судову справу стосовно одної такої земельної ділянки. Їх є багато, їх є більше семи. От навіть видно по кількості технічної документації, їх кілька. Відповідно, як кілька оригіналів було, ну, як це працює?
Я зрозуміла. Решту наданих земельних ділянок не є предметом цього спору. Отже, оригіналів цих документів у вас немає.
Ні, немає, ваша честь.
Ні, немає.
Ви хотіли щось ще сказати?
Ваша честь, я щодо клопотання такого хотів би з'ясувати суть, до чого саме воно пред'являється і наслідки такого клопотання про експертизу. Що хоче сторона з'ясувати? Чи спростувати інформацію, надану в довідці, чи самий факт видачі довідки?
Ми
Наслідки цієї експертизи, які вони будуть мати роль для розгляду справи як доказ, доказовість.
розуміємо, дозвольте Відповісти, щось буде безпосередня роль, оскільки саме цей фрагмент, який дописаний, він нас начебто відсилає до існування якогось розпорядження від 85-го року. Більше ніде ця дата і це розпорядження, типу як рішення, не існує. І воно з'являється при реєстрації земельної ділянки в ДЗК як дата документа, ми чітко розписали в клопотанні, як дата документа, на підставі якого виникло право. Інших документів цією датою, чи рішень, розпоряджень немає, не існує.
Тобто, чи Чи правильно розумію, що даною експертизою ви хочете спростувати сам зміст виданої довідки?
Не тільки зміст, а й форма. Я ж наголосив, що ми вважаємо, позивач вважає, що
Ще й форма. Письмова форма була.
даний документ виготовлений не в той час, і коли має дату. Про це свідчать ознаки, які ми не експерти, але вміємо читати, і ми їх побачимо. То ми просимо, щоб саме експерт перевірив, чи печатка, зміст і дата це є одного і того ж періоду.
Зрозуміло. Ваша честь, тоді я висловлю коротке заперечення. Щодо даного питання була подана заява зі сторони відповідача, не зі сторони, а заява свідка Андрейців Романа Олеговича, який в період часу до 2015 року безпосередньо виконував обов'язки керівника Рогатинського земельного районного земельного відділу ресурсів земельних відділу земельних ресурсів, який в такій заяві сказав. Тобто в даному випадку для того, щоб навіть задовольнити таке клопотання, нам треба дослідити ряд доказів, а саме на які безпосередньо дослідити ряд доказів. Це є відповідь Загвіздянської сільської ради, це є відповідь Держгеокадастру з додатками, а також і безпосередньо доказ, який був долучений зі сторони, який є в наявний матеріал справи, це заява свідка Андрейців Романа Олеговича. Дослідження безпосередньо доказів відбувається на стадії розгляду по суті справи, що передбачено статтею 210 чи 209, наскільки я пригадую, глави 6 Господарського процесуального кодексу. При цьому таке питання для з'ясування, чи можна зробити досить простіше і не затягувати такий розгляд справи, а саме викликати такого свідка і з'ясувати в нього, чи відомо, чи його підпис, чи не його підпис, чи підписував, чи відомі йому такі обставини.
Ви вважаєте, що в даному випадку свідок, тобто свідок може підтвердити ті обставини чи спростувати їх, які належать?
Чи він це робив, чи не робив?
Так.
Звичайно, що може.
Добре, дякую. У вас все?
Ваша честь.
Дозвольте стосовно посилання на покази свідка. Державна реєстрація земельної ділянки проводилась не на підставі реєстрації, не на підставі показів свідка. Вона проводиться саме на підставі документу. Коли землевпорядник, напевно, презумуючи, що йому дають документ оригінальний, чинний, Використовує його в роботі. Так само робить державний земельний кадастровий реєстратор, так само робить державний майновий реєстратор. Відповідно, вони всі виходять з презумпції, як встановлено в законі, що документ є чинний, допоки якби не буде в них на експерта. Так? Але видно візуально, що в двох реєстраційних установах різні папери. Тобто це питання не до свідка, не до реєстраторів, а сугубо до заявника, який надавав ці документи при виготовленні документації реєстраційної.
Добре. Скажіть мені, будь ласка, нема в нас оригіналів. Що буде предметом дослідження
Ваша честь, ну, ми розуміємо, що немає оригіналів, ну, ми допускали такий варіант. Ми навіть просили суд витребувати оригінал, було попереднє клопотання, яке суд відніс на кінець. От.
Так, тому що це буде різно.
Так, ми теж звертаємо увагу на те, що таких земельних ділянок є багато. Тобто ця реєстрація відбулася не в 2007 році, якої датований документ, а в січні місяці минулого року. Ну, цього року, 2025 року, 1 січня воно зареєстровано. То на цей момент цей документ існував. Ну, ми ж бачимо скани.
Добре, надайте мені відповідь на немає, яким чином має вирішитися, на вашу думку, це питання, наприклад, для призначення, якщо буде судом призначена така експертиза у разі відсутності оригіналів.
Звичайно, що ми розуміємо, що згідно рекомендацій, затверджених наказом Мін'юсту, типу, для експертизи технічної потрібен оригінал. Саме цьому ми і просили його витребувати.
Витребуйте.
Сьогодні ми чуємо, ну, таку відповідь, що ніби якби дали, не дали, було, не було. Ну, я, наприклад, не почув чіткої відповіді, чи є оригінал цієї довідки, чи немає. Можливо, суд краще якось.
Представник відповідача, надайте чітку, будь ласка, відповідь, чи наявні у вас, тобто оригінали довідок різного змісту від 17.01.2007 за номером 06 05 22 38.
На даний час в господарстві таких довідок немає. Є реєстраційні, є технічні документації, технічні по всіх земельних ділянках. І, звичайно, що довідка, як правило, вона видається одна, а технічних документів багато і надавалися в різні установи. І можливий варіант ми не можемо перевірити, може на стадії вже розгляду буде, по суті, представник чи реєстраційної служби, реєстратор чи представник проектної організації надасть, може у них в справі якась довідка залишилась. Бо власник і тоді це надавали всі документи в проектній організації і в реєстраційну службу.
Ви почули відповідь?
На даний час у нас немає.
Однозначно.
У нас є тільки на справі.
Можна уточнити, якої версії довідки у вас немає? Ця, що ви подавали, ваш попередник подавав для державної реєстрації земельної ділянки в ДЗК, чи та версія довідки, яку подавав ваш попередник до державної реєстрації речових прав. Ви ж правонаступник, відповідно.
У нас є довідки тільки в технічних документаціях, в технічках є довідки, в витягах є інформація. І...
Оригінали?
Ні. Та оригінали не може бути там 8 земель, скільки земельних ділянок, скільки довідок не надавалося в 2007 році.
Правильно, оригіналів не може бути вісім.
Тим більше, що
Тому і питання стоїть.
тому ми не знаємо.
Тому ми просимо витребувати, щоб ви надали суду оригінал довідки цієї або цієї.
Так.
Ну, є у вас хоча б одна з версій довідки?
Ну, я
Немає у вас.
Я ж вам сказав, нема. Що просто
немає. Ну, я вам сказав, що
Я почув, все,
питання саме.
ми
дякую.
Добре, дякую. Звертаю увагу в контексті вказаного.
власник і керівник сказали.
Ви почули однозначну відповідь, так?
Ну, я так, наскільки я вірно зрозумів, немає ні цієї версії, ні цієї.
Звертаю увагу доповідача на частину 6 статті 91 КПК України при розгляді справи по суті, про що ми, як зазначив позивач, як вже було вирішено це судом.
Да.
Тобто, якщо маєте розуміти, що якщо оригінал письмового доказу не поданий, а учасник справи або суд ставить під сумнів відповідність поданої копії оригіналу, такий доказ не береться судом. Зрозуміло сторони? Добре, дякую. Обласна рада, будь ласка, там минулого разу була представниця, так, якщо я не помиляюся.
Ні, ваша честь, минулого разу був я.
Там ви були і ви не пам'ятаю, перепрошую, вислов.
Я висловив свою позицію, та ми заперечували, ми письмово не підготували заперечення, я усно висловив позицію щодо заперечення проти задоволення зазначеного клопотання. Ми вважаємо, що це не стосується предмету спору, дії державного реєстратора не оскаржуються, державний реєстратор не залучений, а такий документ, як я розумію, був підставою для державної реєстрації. Ми вважаємо, що немає підстав для задоволення, але як вирішив суд.
Сторони висловилися? Суд оголошує перерву у судовому засіданні для постановлення ухвали за наслідками розгляду клопотання позивача про призначення у справі судової експертизи. Яка година? 12:44. Скажіть, будь ласка, у мене просто засідання зараз на 14-ту, не знаю, доки воно буде. Можливо, без п'яти друга, ну, без п'яти 13:55.
Хіба що без мене, я не зможу на це судове засідання.
Ви точно підете.
Хіба що представник без мене прийде на оголошення.
Прошу.
Ну, я так розумію, що хтось точно зі сторін обох буде, так? Я розумію?
Ну,
Так, ну якщо ми не може представник, то я буду сам.
Ну, хтось там. Представники будуть.
А це, якщо десь.
Можливо, на іншу годину чи на інший день.
Ну, можемо сьогодні, я думаю, що, щоб не затягувати, якщо є така можливість.
на оголошення кажу тоді.
Так, на оголошення це якби, ну.
Мене не буде, у мене засідання.
Перерва до 13 години 55 хвилин.
Ну.